Сегодня сочли необходимым показать публично изъятые сегодня ночью 3 тонны 640 килограмм бурштина, которая была задержана сегодня ночью в территории Ровенской области как элемент большой нашей разработки, которую мы готовили несколько дней и недель. Пожалуй, это впервые такая ситуация. Я доложил премьер-министру. Мы имеем нестандартную ситуацию, когда и расследование продолжается, с другой стороны, очевидно, злочинно добытый бурштин находится в нашем распоряжении, и нам необходимо вырабатывать соответствующее решение. Операция проводилась специальной группой Министерства внутренних дел с участием Державной фискальной службы и налоговой милиции. И в настоящий момент следственные действия продолжаются. Один из следователей сегодня с нами здесь. Там на месте еще вылучаются сегодня и оборудование для добычи янтаря, и оборудование по обработке, документы и так дальше.
Хотів би відзначити роботу персонально міністра внутрішніх справ і всього його міністерства, яке виявило ще один факт незаконного видобутку бурштина. Нагадаю, що буквально цього місяця Державна фіскальна служба вилучила 80 кілограмів бурштина в Закарпатській області. Це здійснювалось силами податкової міліції, а зараз мова йде про майже 3 тонни бурштина. Загальна вартість цього маленького автобусика всього-то 60 мільйонів гривень. І це тільки вершина айсберга. Вершина корумпованого бандитського айсберга, який знаходиться на територіях декількох областей при незаконному видобутку бурштину. В парламенті було 3 закони, мета яких легалізація видобутку бурштина. На жаль, парламент не підтримав жоден з цих законопроєктів, тому на вересень місяць ми вкотре будемо звертатися до Верховної Ради з тією метою, щоб перше, ввести ліцензування видобутку бурштина. І в доходах державного бюджету на 2016 рік вже зараз Міністерство фінансів закладає плюс 1 мільярд гривень від реалізації ліцензій. Друге, це державна монополія і контроль за видобутком бурштина. І третє, це природоохоронні заходи. Тому що те, що там зараз відбувається на цих територіях, це просто знищення навколишнього природнього середовища.